Ну, я думаю, що ви зрозуміли, чому буде присвячена наша сьогоднішня вікторина. Правильно, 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 вона буде присвячена серіалу "Друзі". Тож, будь ласка, заварюйте собі чайок, беріть щось смачненьке, вмощуйтесь зручніше, адже з вами знову я, дід Панасонік, і ми починаємо нашу вечірню вікторину. На кожне запитання ми виділяємо для вас двадцять секунд. Якщо вам цього здасться замало, то ви завжди можете поставити відео на паузу, знайти правильну відповідь, потім натиснути плей і дізнатися, що ж ми мали на увазі. Перш ніж прозвучить перше питання, як завжди, я прошу вас, підпишіться на наш канал, поставте лайк цьому відео, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступну тематичну вікторину. А вони будуть. Приготувалися, налаштувалися, вйо до запитань. Як називається стан цілковитого усвідомлення? Правильна відповідь – унагі. Запитання номер два. Як називалась робота Чендлера? І Чендлер працював не аби ким, а робота його називалась «Статистичний аналіз і реконфігурація даних». Якщо ви не могли з- ніяк запам'ятати, то саме час це зробити. Якщо ви вперше раптом чуєте цю професію, то у мене є до вас питання, і це питання під номером три. Пам'ятаєте, як малий побачив двох пропуск у коридорі? А фінал? А коли Джек ледь не вбиває їх здоровенним пропуск, але вони в останню секунду рятуються. Ви вже, напевно, розгадали шифр Джої. Якщо так, тоді яку ж назву мала книжка, спойлери до якої я тільки що прочитав?
А вже ж, а вже ж, це була книга «Сяйво», яку вони дуже довго читали, всі лякалися, адже це Кінг. Питання номер чотири. Алергічна реакція Роса, яка наступила відразу після куштування пирога Моніки, привела його в лікарню, де ми дізналися, що він має ще один страх. Який саме? Пройшло двадцять секунд. Якщо ви справжній фанат телесеріалу «Друзі», то ви навіть довго не думали. Ви такі, типу, ну що за питання? А для тих, хто тільки став на цей шлях фанатіння від цього телесеріалу, я розповідаю, що там ми дізналися, що Рос боїться уколів або ж боїться голок. Запитання номер п'ять. У старших класах Рос цілувався з жінкою, яка була набагато старшою за нього. А ким вона працювала? Правильна відповідь – бібліотекарка. І ми переходимо до наступного запитання. Це запитання номер шість. І це запитання для тих людей, які, коли дивляться серіал, люблять скіпнути заставку. Тож, назвіть, в якій послідовності з'являються імена акторів серіалу. І правильна відповідь на це питання така. Дженніфер, Кортні, Ліза, Мет, Меттью і Девід. Не вірите мені? Включіть, будь ласка, будь-яку серію телесеріалу «Друзі». Переходимо до наступного запитання. Це запитання номер сім. В одному з епізодів першого сезону під час подвійного побачення Моніка проливає на чоловіка вино після жарту про цього політика. Пляму від напою їй вивести не вдалося.
Через кілька років на одному з форумів шанувальник серіалу зауважив, що ситуація з плямою повторилася, проте трохи в іншому ключі. Назвіть політика, про якого був жарт. Час пішов. двадцять секунд вже закінчилися, і у мене для вас є правильна відповідь на це питання. Політик, про якого пожартували спочатку в серіалі, а потім пожартували на форумі, це Клінтон. Питання номер вісім. Після завершення зйомок у багатьох акторів були на руках десятки пропозицій, проте Кейті довелося чекати цілих шість років, щоб знову з'явитися на екранах. У серіалі «Ігрек. Останній чоловік» вона знову зіграла чоловічу роль. Під яким ім'ям Кейті більше відома шанувальникам серіалу «Друзі»? Тобто вам двадцять секунд. Закінчилися наші двадцять секунд, і Кейті, як ви могли зрозуміти, і в серіалі «Друзі» грала чоловічу роль. І потім в останньому чоловікові зіграла теж чоловічу роль. Хоча Кейті... Але ми з вами б цього і не побачили. А фанати серіалу «Друзі» знають Кейті під ім'ям Марсель. Так, це мавпочка. І перш ніж ми перейдемо до наступного запитання, я вважаю, що саме зараз саме час нагадати вам про те, що необхідно підтримувати наші сили оборони, не треба забувати донатити, не треба забувати допомагати закривати збори на потреби армії. Тут з'являється на екрані ку ар-код, це ку ар-код на нашу постійну банку. Також посилання на цю банку ми залишимо в описі до цього відео. Можете переходити за посиланням. Тож долучайтеся до наших зборів, донатьте і пам'ятайте, що маленьких донатів не буває. А тепер, нарешті, ми переходимо до запитання номер дев'ять. Сумували за друзями? Поїхали. Перед початком зйомок продюсери найняли кількох фахівців із різних областей, щоб краще підготувати акторів до ролей.
Так, для однієї з актрис був найнятий репетитор, адже вона зовсім не вміла робити це. Вже після години занять актриса заявила: «Досить, я читала сценарій, цього має вистачити». Здогадайтеся, що це за актриса сказала, і дайте відповідь: робити що? Час пішов. Правильна відповідь на це питання – грати на гітарі. Адже Smelly Cat можна співати і не вміючи грати на гітарі. Питання номер десять. Перед зйомками першого епізоду режисер Джеймс Берроуз відправив акторів в Лас-Вегас, щоб провітритися і заодно насолодитися останніми моментами анонімності, адже був впевнений в успіху свого проекту. Пізніше, в п'ятому сезоні, актори повернуться в той самий готель для зйомок цієї події. Назвіть цю подію точно. І якщо ви відповіли, що це весілля, то це не точна відповідь. А точна відповідь – це весілля Рейчел і Роса. Ідемо далі. Одинадцяте запитання. Перед прем'єрою серіалу більшість акторів були настільки маловідомі в США, що в газетах серіал намагалися розкручувати лише за рахунок цієї акторки, розповідаючи про її роль у серіалі «Сімейні узи» та навіть про епізодичну появу в кліпі Брюса Спрінгстіна. Символічно, що в результаті лише вона стала єдиною з шістки, хто не отримав жодної номінації на Еммі за роль в серіалі. Назвіть цю актрису. І правильна відповідь на це питання – це Кортні Кокс, яка встигла ще й до всього іншого знятися в Ейсі Вентурі, але тільки вона була відома на той момент. Дванадцяте питання. Назвіть персонажа серіалу за його першою і останньою фразою у серіалі. Перша фраза – «Монополія». Остання – «Я люблю Ракель». Хто ж це?
І цього персонажа звуть Пауло. Тринадцяте питання. На одному з фанатських зображень, присвяченому цій організації, можна побачити двох його членів, один з яких тримає в руках засіб побутової хімії. Тут всі свої, тому ми не будемо забороняти вам відгадувати назву цієї організації. Трошки підкажу вам, це фанатське зображення, а організація була в серіалі. Отака підказка. Час пішов. І правильна відповідь на тринадцяте питання – це клуб ненависників Рейчел Грін. Запитання номер чотирнадцять. Це не тільки серіал, у якому Джої був єдиним головним актором із м'яса і кісток, а ще й фірмова страва гармоніки. Відповідь на чотирнадцяте питання – Mac and cheese. Мак і чіз. Заключне п'ятнадцяте запитання нашої сьогоднішньої вікторини. Робін Вільямс, Гері Олдман, Ніколас Кейдж, Чарлі Шин, Х'ю Лорі. Назвіть зайвого. Час пішов. І зайвим в цій чудовій підбірці був Ніколас Кейдж, адже він не встиг знятися в телесеріалі «Друзі» чи не захотів. До речі, якщо ви знаєте, можливо, Ніколаса Кейджа і пропонували, можете написати про це в коментарях. Це були всі п'ятнадцять запитань по телесеріалу «Друзі», але м- ми для вас залишимо е, два коментарі. І дуже просимо вас долучитися, бо ми хочемо зробити невеличке, невеличке опитування, підіб'ємо статистику. Тож Два коментарі буде під цим відео. Перший коментар буде такий: у них була перерва, а другий коментар: у них не було перерви. Ви як думаєте? Ставте свої лайки під тим коментарем, який вам ближче. А у нас і у мене для вас на сьогодні все. З вами був Дід Панасонік. До нових зустрічей. Па-па!